Доброго дня! Мене звуть Любов Моїсеєва, я завідувачка відділення пульмонології обласної лікарні Мечникова. Відділення займається лікуванням захворювань дихальної системи, бронхіальна астма, хронічні обструктивні захворювання легень, пневмонії, різноманітні ураження бронхіальної системи, інтерстиційні ураження легень. Завдяки потужній діагностичній базі лікарні Мечникова ми маємо можливість провести рентгенографію органів грудної клітини, К Т органів грудної клітини нативну із внутрішньовенним контрастуванням, фібробронхоскопію, спірометрію, електрокардіографію та інші додаткові методи обстежень, які потребує конкретний пацієнт.
Захворювання легень, захворювання органів системи дихання, гострі і хронічні. Любов Моїсеєва, завідувачка пульмонологічним відділенням лікарні Мечникова, готова прийняти вас з вашими проблемами, зі скаргами на здоров'я.